Мого знайомого зняла німецька поліція на кордоні з Польщею з автобуса, і ця історія просто жесть. Він мав песель У К Р, працює офіційно в Польщі. Їхав до мене в Нідерланди буквально на тиждень. Паспорт, білет, все було. Автобус зупинили, перевіряли і висадили його прямо на кордоні. Поліція його протримала вісім годин без права подзвонити, зателефонувати. Просто жестяк. А я весь цей час цілу ніч не спав. Телефоную, переживаю, що ж він там, а дозвонитися не можу, розумієте? Потім просто кажуть: ми тебе пропускаємо, їдь назад е, в Польщу. Заповнили якісь бланки на десять сторінок. Сказали, ще раз таке потрапиться, буде штраф, і відправили назад до Польщі. Після таких нервів я і зрозумів, що кордони Європі не зовсім такі й прості. Навіть якщо ти легально працюєш, от така історія може бути залежати тільки від настрою офіцера. Іноді просто невезіння, стрес, втома, і це все за одну поїздку. Хіба воно того вартує? Тому, якщо ви плануєте їхати через Німеччину, будьте спокійні, підготуйте документи і будьте готові до всякого. Поділися цим відео, аби інші не потрапили в схожу ситуацію.